Військовослужбовці провели інформаційно-рекрутингові заходи, щоб заохотити громадян долучатися до лав Збройних сил України та розвіяти міфи про військове життя. Карина Мінченко з Кіровоградщини, рекрутерка 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», стала на захист країни ще до повномасштабної війни. Дівчина розповідає, їхня мета – показати людям, що військових не потрібно боятися і з ними можна спілкуватися.
Можна служити не тільки на штурмових посадах, що в бригадах, бойових бригадах, тилових бригадах потрібні також інші люди. Якщо в людей є якісь спеціальності, є якісь навички, які можуть бути корисними саме в армії, ну, допустимо, нашу взяти військову 10-ту гірську штурмову бригаду, тобто в нас достатньо багато вакантних посад водіїв. Зараз можна вже проходити службу і по факту навіть будувати кар'єру.
Сьогодні в армії на ціну золота такі професії, як водії, механіки, медики, санітари, діловоди, оператори безпілотних систем та низка інших вакансій. Начальник відділення комунікації 102-ї бригади ТРО Ростислав Родзинський наголошує, що захищати рідну землю – це обов'язок кожного, і запрошує до війська.
Долучайтеся до 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Приходьте, у нас є дуже різні вакансії. Є вакансії бойові, є вакансії забезпечення, водії, оператори БПЛА, оператори наземних роботизованих комплексів, стрільці, гранатометники, кулеметники. Оберемо. Оберемо разом з вами. Ми мусимо відстояти свою Україну, ми мусимо відстояти її заради наших дітей, наших родин, сімей, наших друзів, для того, щоб далі передати її наступним поколінням. Це не примха, це не бажання, це внутрішня мотивація.
Представники Надвірнянського РТЦК зауважують, що люди потребують роз'яснень, а українське військо – поповнення і залучення якомога більше громадян до ЗСУ наблизить перемогу.
Чому перевага цього даного заходу? Тому що є можливість вибору посади, вибору місця проходження служби і можливість проходження служби, бо в більшості військовозобов'язаних є друзі, знайомі, які вже проходять військову службу, і можна долучитися до своїх друзів, побратимів і проходити службу пліч-о-пліч зі своїми знайомими. І це є перевага, тому що по мобілізації більшості військовозобов'язаних не розуміють, не знають, куди вони в подальшому після навчального центру будуть, де будуть проходити службу.
На центральній площі міста Яремче військовослужбовці представили матеріали про військові навчальні заклади сержантського та офіцерського складу. Рекрутери розповідали охочим від 18 до 30 років про переваги навчання у закладах військової освіти.
Ми допомагаємо юнакам і дівчатам віком від 18 до 30 років здобути в подальшому військову освіту. Військова освіта в Україні Базується фактично на двох принципах: можна здобути як вищу освіту по закінченню вузу, отримати звання лейтенанта, або також можна отримати звання сержанта. В Україні є безліч військових навчальних закладів, частково яких ми тут презентуємо.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».